Ну і зараз, як і обіцяла, будемо далі говорити про ситуацію в Сумах. Зокрема, розпитаємо у кореспондентки, яка перебуває у місті, як воно оговтується від сьогоднішньої нічної атаки. Я лише нагадаю, що станом на цю мить ми знаємо, що там є двоє загиблих, дві жінки, на жаль, загинули. Також відомо, що ще восьмеро людей отримали поранення. Але ситуація може змінитися, тому що там все ще тривають рятувальна операція, тому будемо розпитувати, зокрема, як і почувають себе поранені, чи надається їм зараз вже вся невідкладна медична допомога. Тому що, як бачимо, кривава рука очільника Кремля все ж таки намагається що не день, що не ніч так атакувати Україну. Ну і, звісно, скрізь, куди вдається їй дотягнутися у вигляді їхніх ракет, кинджалів, шахедів, скрізь сльози, біль, смерть і розпач. Тому єдине, що можу сказати, так, ми з вами точно розуміємо, що нам своє робити. А роботи у нас з вами ще багато, нам потрібно вибивати всю цю російську нечисть з нашої української землі, тому давайте підтримувати сили оборони. Ну і зараз, як я обіцяла, до нашого ефіру долучається Катерина Гладенко, це кореспондентка Суспільне Суми. Розпитаємо, яка ситуація у місті. Катерино, вітаю.
Вітаю, колеги.
Дякую, що оперативно вмикаєтесь в прямий ефір. Буквально кілька слів про те, чи є оновлені дані щодо потерпілих та загиблих, ну і як місто оговтується від нічної атаки.
Так, сама атака була на місто близько пів на другу ночі. І як вже зранку повідомили в обласній військовій адміністрації, це був удар керованою авіабомбою по підприємству. Пізніше прокуратура дала про те, що у нас дев'ять травмованих людей. Втім, через кілька годин інформація оновилася, повідомили про одинадцять травмованих. Тоді одна жінка загинула, померла від отриманих травм в лікарні, і тіло ще однієї тридцятисемирічної працівниці підприємства знайшли під завалами, коли розбирали завали на підприємстві. Власне, через цей удар було досить сильне задимлення в місті, і начальник міської військової адміністрації Олексій Дрозденко зранку повідомляв і попереджав містян про те, щоб частини, північної частини міста, власне, про те, щоб закрили вікна і по можливості не виходили на вулицю. То коли ми були на місці, працювали, то бачили, дійсно, дим був досить таки потужний, але він пройшов боком, так обійшов місто і е, піднімався досить вгору над будинками місцевих жителів. Е, також наразі вже е, в рятувальники повідомили, що пожежу вдалося локалізувати. Е, на місці е, ще виявляють такі невеликі осередки тління, горіння, і також їх намагаються загасити, щоб повністю прибрати наслідки цього удару.
Катерино, дякую. Також ще хочу уточнити, ми розуміємо, що останніми днями, ну як і раніше, в принципі, в Сумах та й в області неспокійно, тому що там дуже часто, ледь не щодня прилітає. Зараз, зважаючи на те, що також почастішали атаки саме на Сумську область з початку Курської операції на території Російської Федерації. І, до речі, обстрілюють Суми теж, власне, з Курська. Які настрої місцевих?
Ем, Саме у Сумах якихось таких значних коливань настрою я би не відмічала. Але, звісно, що враховуючи, що досить сильно посилилися обстріли саме керованими авіабомбами, якщо, наприклад, взяти інформацію обласної військової адміністрації за сьогоднішню ніч, було тільки сто сімдесят вибухів, яких, яких зафіксували в одинадцяти громадах, і десять із них це були керовані авіабомби. Тобто до двох десятків бомб російські військові можуть скинути на, на Сумщину в день. То, звісно, із самого прикордоння люди виїжджають. Так от від позавчора почав курсувати ще додатковий евакуаційний вагон із Шостки до столиці, яким можна безоплатно всім бажаючим доїхати, тільки звернувшись до соцзахисту або вже безпосередньо на місці біля потяга. То, крім того, ми спілкувалися в центрі надання допомоги у Сумах, куди привозять людей евакуйованих із прикордоння, то нам там працівники центру також говорили, що кількість людей, які бажають виїхати, збільшилася за останній тиждень, принаймні точно.
Угу. Катерино, дякую вам за інформацію. Бережіть себе і бережіть Україну.
Добре, дякую.
Ну а всім, хто нас дивиться, я нагадую, що Катерина Гладенко, це кореспондентка Суспільне Суми, була з нами щойно на прямому зв'язку. Ми почули, як місто оговтується від чергової важкої ночі та від сьогоднішньої атаки, тому що вночі росіяни знову атакували місто, а також область.